Це вам відео на сон грядущий. Тільки що прибрала вони в клітці. Не хочу відкривати, може, вони зараз не помітять, що я відкрила. Мама їхня ходить тут по підлозі. Вони її вже, ой, не помітили, звісно, вже всі морди вже тут. Тут просто на підвищенні. Нельзя, нельзя. Так, все, я закриваю, чекайте. <laughs> Покажу вам. А, ні-ні-ні. Покажу вам так. Через щельки, що вони чворять. Це Нічка і Сірко тут просто влаштували перегони щурячі. Бігають один за одним. Фантуся гуляється з пьоришками. Я забираю на ніч, це просто зараз дала, поклала. Бренді проситься на ручки. Так, це у нас Спіріт їсть творожочок. Вони вже всі поїли, а він тільки останній поняв, що то смачно, і він, ну, саме гірше зі всіх вміє їсти. Вчимо. Кладу йому пальцем, відкриваю рот і кладу паштет, і так він його їсть. Ну, вчиться. Що роблять? Сірка Нічку хочу відсаджувати, вже обробляти їх сілафортом, глистогонити і готувати до вакцинації. Вони вже тут всіх <laughs> що роблять? Що воно? Ужас. Ви собі просто уявіть, щоб їх випустити. Уявіть, що б це було. Це просто капут. Фантуся не може зрозуміти, що тут відбувається. Це спрайтик. Це мамочка тут по підлозі ходить і возмущається, що вони такий ужас роблять. Дивіться, що робить. Це ночка. Нічка! Ні, ну ви бачила таке? Нічко, ти що таке робиш? Крабат. Правильно. Тарілку з кормом. Правильно. Зачем? Я тільки що все убрала. Ну так, отак. Заходиш вранці, ввечері і капут, що тут відбувається. Ну, вранці, може, ще нормально, але ввечері це просто туалет, всі ходять в горщик. Ну, уявіть собі, семеро котів, хоч і маленьких, але вони ходять в горщик і тут запісюються, закакують. Треба все вимивати, тільки що горщик вимила начисто. О. Зголоднів Сірко. Бачите, що робиться на столі? Це все витирає. О. Наглядно вам показую, що тут відбувається. Чистий горщик. Це у нас спрайт. Все. Ось так моє сонечко. Ось так таке сонечко маленьке. І це ж, уявіть собі, 3 тижні. Десь першого числа, ну так, по моїм підрахункам, а ні, не по моїм підрахункам, а по точним підрахункам. По точним, да, я ще перевірю, першого числа вони десь народилися. Тому що Еліс народжувала на вулиці, і тоді я побачила цей пост про неї і їх забрала. Тьо, Спіріт, умница, ти мій хлопчик. Хлопчик, умняшечка, попісяв горщичок. Поняли? 3 тижні.
Фанта пішла. А це мій Бренді. Ну, такі гарнісінькі, чорно-білий. Такі, знаєте, кожен по-своєму, зі своїм характером, кожен по-своєму. Гарний. Що тут сказати? Іграшок понакидала їм, бачите? Вже не зацікавлені іграшками. Це пьоришко треба забрати, бо з'їдять. Не боялись, боялися, зараз граються. Все, молодець, не треба тут уже гребти. Хоче до мене. Подивіться, що з цим сірком. В нього морда така стала довга. Це взагалі такий смішний, а був такий опецик малий. Росте 700 з чимось грам. Я тільки що всіх переважила, то найменше у нас Фанта і Спіріт по 560. Ну, тобто це вже дуже добре. Данічка пішов, яка умнічка, яка чистюська. Пішов ще далі заробляти, бачили? Загрибати, попісяв і пішов ще гребти. Ви всі умняшки. Мамочка відпочиває, вони її замучили, зараз я її сажу до них. І хай сидить. Ну, вона б уже рада була їх позбутися, я вам чесно кажу. Кішка дуже втомилася від цього урагану. Шестеро кошенят, це ж вам не жарти, як з мишкою грається. Через то сірка нічка відсаджуємо, вони вже вміють саменькі їсти, хай вже вчаться. Бо їм уже 1,5 місяця є. А, ні, неправильно я сказала. 15-го народилися менші. Менші 15-го народились, тобто їм уже по місяцю. А сірку і нічки 1,5 місяця. Першого числа я поставила їм народження. Ну, приблизно. Отакі вони вже дорослі коти. Красуньки. Так що пока-пока. Гарних снів вам. <laughs> Кошенятка передають. Дякую Тетяні за корм. Не очікувала, що велика пачка, єлі донесла її з нової пошти, але це нам вже стане надовго. У нас є ще 10 баночок паштетика, до речі, вони вже дуже гарно його їдять. Я підгодовую, бо з шестеро великих кошенят мама знесилена. Зайка, тобі мішає? Тут підм'явкає, чути мішає. Що я говорю, чи вони їй мішають, бідно. <laughs> Нічого, догодуєш ще місяць, да, і стерилізуємо, і все буде в тебе добре, кіця. Все, відмучилась. І вода полилась на підлогу. Це взагалі капут. Все, я удаляюся. <laughs> Мої нерви не витримують, іду спати. Пока-пока.